Для диригента хору. Псалом Давидів. Визволь мене від людини лихої, о Господи, бережи мене від насильника. Що в серці своїм замишляють злі речі, що війни щодня викликають. Вони гострять свого язика, як той вуж, отрута гадюча під їхніми устами. Села. Пильнуй мене, Господи, від рук нечестивого, бережи мене від насильника, що задумали стопи мої захитати. Чванливі сховали на мене тенета та шнури, розтягли свою сітку при стежці, сільце розмістили на мене. Села. Я сказав Господові, ти Бог мій, почуй же, о Господи, голос благання мого. Господи, владико мій, сило мого спасіння, що в день бою покрив мою голову. Не виконай, Господи, бажань безбожного, не здійсни його задуму. Села. Бодай голови не піднесли всі ті, хто мене оточив, бодай зло їхніх уст їх покрило. Хай присок на них упаде, нехай кине він їх до огню, до провалля, щоб не встали вони. Злоязична людина, щоб міцною вона не була на землі, людина насильства, бодай лихо спіймало її, щоб попхнути на погибіль. Я знаю, що зробить Господь правосуддя убогому, присуд правдивий для бідних. Тільки праведні дякувати будуть іменю Твоєму, невинні сидітимуть перед обличчям Твоїм.